Ось і настав останній день навчального року – свято останнього дзвоника. Школярів він сповіщає про закінчення уроків і початок літнього відпочинку. Для вас же, випускники, цей ліцейський дзвоник останній. Бажаю, щоб ваше доросле життя було щасливим, глибоко вдячна педагогам, які вкладали у своїх учнів і душу, і серце, і знання. Велика подяка батькам за допомогу в організації освітнього процесу. Ми всі цього навчального року були однією командою і діяли в інтересах дітей. Нехай сьогодні останній дзвоник пролунає для кожного радісним настроєм та вірою в мирне майбутнє України.
Любі наші вчителі!
Дякуємо вам!
За ваше терпіння!
За стійкість і мудрість!
За увагу і чуйність!
За вашу турботу та підтримку!
За те, що даруєте нам частинку свого серця!
Що не про все розповідали батькам.
За вашу невичерпну енергію!
За те, що вірите в нас!
За цікаві уроки!
За те, що дали нам знання!
За вашу креативність!
За те, що знаходите підхід до кожного учня!
Ви найкращі!